Вітаю всіх! Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день дитини.
Дня, діти.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчатка повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині. А чи знаєте ви, що всі на світі діти мають свої права? Ці права записані в Конвенції ООН про права дитини. Це зроблено для того, щоб кожна дитина мала найкраще, щоб про неї дбали, піклувалися та любили. І ось сьогодні ми з вами дізнаємося, які права маєте ви, діти. Перед вами квітка прав дитини. Давайте розглянемо уважно всі пелюсточки. Коли тільки дитинка народжується, вона має право на ім'я та на громадянство, тобто стає частиною своєї країни, своєї батьківщини. Дитина має право на сім'ю та на родинне піклування, щоб рости щасливою, здоровою та веселою. Дитина має право на житло, тобто на свою оселю, там, де їй буде затишно і спокійно. Щоб рости і розвиватися, кожна дитина має право на повноцінне харчування, на відпочинок та на ігри. А якщо дитинка захворіє, то має право звернутися у лікарню і отримати медичну допомогу. Дитина має право на навчання, на освіту. Зараз ви ходите до дитячого садочка і навчаєтесь тут, а потім підете до школи, де продовжите свою освіту. Усі діти в світі різні, за кольором шкіри, за зовнішністю, але всі мають рівні права. Ніхто не може образити дитину. Ви маєте право на захист. Всесвітній день дитини служить нам нагадуванням, що кожна дитина має права.